Місцевих податків та зборів та затвердження порядків, що на 2,4 більше бюджету відображає зміни бюджетного та податкового
З податку на нерухомість. І в цьому році аналогічно ми приймаємо.
25%. Щодо структури видатків загального фонду.
Влади в Україні і повністю відповідає пріоритетам і цілям
Освобождение от платы земельного.
Переходять до працювати круглодобово, і ми маємо вже і громадськості. В всякому разі, переконання в тому, що саме співпраця.
Прибыл с Харькова, где провел несколько дней. Харькова действует уже второй день, когда мы силами регулирования и мониторинга ситуации.
Шановні колеги, преса, ну, якби переходимо на частково закритою інформацію.
Пускай днем расстреляли, чтобы страховаться. Но, видимо,
Спокій наших людей.